Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати закрутки з кабачків, які за смаком дуже близькі до грибів. Якщо хочете порадувати взимку своїх близьких смакотою, то треба готувати просто зараз. Що для цього необхідно? Кабачки, кріп та петрушка, лавровий лист, чесник, мелений перець, сіль, цукор, оцет та олія. Тож готуємо. Спочатку треба нарізати кабачки. Кабачки в мене молоді, не потребують ніякого очищення. Я завжди використовую лише молоді овочі, тому що вони значно смачніші. Так, значить, треба в першу чергу оце одрізати, нам це не потрібно. Так, і це треба також одрізати. Тепер по центру навпіл, тепер отаким чином і отаким чином. Все збираємо докупи і буквально 1,5 на 2 см такі шматочки нарізаємо. Кабачки я щойно нарізала і відправила ось таку емальовану ємність. Тут 1,5 кг. А зараз нарізаємо чесничок. Чесничок я відправила до кабачків, а зараз нарізаємо кріп та петрушку дрібненько. Зелень петрушки та кропу я вже додала в кабачки. Тепер додаємо все найнеобхідніше. Отже, чайна ложечка меленого перцю, 1 столова ложка з чубком солі, 3 столові ложки цукру, 3,5 столові ложки 9% оцту, 100 мл олії і ще можна лаврового листочка. Це все ми діло перемішуємо гарненько. Кабачки я вже гарно перемішала, а тепер залишаємо на 3 години їх, щоб вони гарненько промаринувалися. 3 години. Отже, 3 години минули непомітно. За цей час я підготувала 4 півлітрові баночки. Добре помила їх содою, оцтом, гарячою кип'яченою водою. Кришки потримала 10 хвилин у крутому кип'ятку. А от тепер треба викласти кабачки у банки і залити соком, який утворився за 3 години настоювання. Щойно я залила кабачки соком і трошки ще долила кип'яченої води, тому що соку у мене не вистачило. Долила води кип'яченої 90 мл. Тепер нам треба накрити банки кришками усі і поставити у ємність із гарячою водою. Таким чином, щоб вода доходила до плечиків банок.
Дно ємності необхідно покласти тканину, щоб під час стерилізації банки не тріснули. І стерилізувати заготовлені овочі ми будемо 20 хвилин. Баночки я вже закрутила. Їх треба лише перевернути догори дном та загорнути ковдрою. Такі заготовки можна зберігати і при кімнатній температурі. Якщо бажаєте, щоб кабачки мали смак дуже близький до грибного, можна використати грибну приправу. Тож готуйте улюблені страви разом зі щедрим столом. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам всього найкращого. До наступних зустрічей!